Вітаємо тебе з днем народження, бажаю тобі здоров'я, краси, любові, радості, яскравих кольорів, гармонії, затишку, щасливих ясних днів. І щоб всі твої мрії здійснилися, успіхів в навчанні, всіх твоїх починань.
Він був найкращою людиною для мене, яку можна було тільки зустріти. Я була з ним як за кам'яною стіною. Він любив щось сам придумати. Оленка закаже там телефон або планшет. Крім того, що Саша щось мусив таке купити, що, що вона десь там побачив, що його зацікавило, що вона би тішила з тим. І так само, і що мені, що Валентинці. Завжди він щось придумував.
Хороший, добрий, чуйний, завжди допомагав, робив так, щоб було краще нам, був надійним тилом нашої сім'ї.